Найприємніше це коли, от, скажімо, зробив операцію і бачиш, що вона допомагає, тобто людина одужує.
Хірург Юрій Лобода тільки з операційної втомлений, але привітний. Зізнається, робота складна, та воно того варте.
Бувають, звичайно, такі не завжди те, що бажаєш, воно закінчується так, там, позитивним результатом. Бувають, на жаль, там і ускладнення, і летальні випадки. Ну, скажімо, хто не працює, того помилок немає, і, на жаль, не завжди те, як хочеться, воно відбувається в житті.
Він тридцять п'ять років у медицині, одинадцять з них очолює нині найбільше відділення у лікарні святого Пантелеймона.
Спочатку у нас було лише тридцять ліжок, двадцять хірургічних, десять ортопедичних. От, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році внаслідок реорганізації у нас утворилось таке, ну, скажімо, потужне багатопрофільне загальнохірургічне відділення. Ще додавалась нейрохірургія, гінекологія, проктологія, урологія, судинна хірургія,
Щоденна робота медиків відповідальна і енергозатратна, тож у своєму арсеналі мають кілька варіантів відновлення сил.
прогулянки, і спорт, і плавання, агрофітнес, особливо влітку. <laughs> Десь там на дачі чи на городі можна теж відпочити.
Війна внесла корективи в усі сфери життя, але незмінним для медиків лікарні святого Пантелеймона залишається правило – пацієнт і його здоров'я у пріоритеті.
Люди, <clears throat> які полікувалися в інших лікарнях, приходять до нас, приємно здивовані і, ну, рекомендують своїм там знайомим, родичам також звертатись до нашої лікарні, тому що їх влаштовує якість нашої роботи і ставлення персоналу, і умови, в яких вони знаходяться.
Не було логістики і чіткого плану, ми просто виконували свою роботу. Так перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну згадує ортопед-травматолог Анатолій Дуженко.
Хто до нас не звертався, ми робили свою роботу. Не було логістики, нам ніхто не, не розуміли, ми просто от працювали, от, ждали, трималися і жили, можна сказати, <laughs> в лікарні.
Навіть під час війни в лікарні святого Пантелеймона турбуються про матеріально-технічне оснащення і нарощення кадрового потенціалу. Бо від цього, наголошує директор медзакладу Володимир Поцелуєв, залежить якість обслуговування пацієнтів.
Для якісної доступної медицини потрібна матеріально-технічна база і кадровий потенціал. Ми запрошували нових фахівців і якраз розвивали нові направлення наші. Це і там і хірургічні, багато там урологічне, нейрохірургічне, ортопедотравматологія, це заміна суглобів, це операції на головному мозку і багато чого іншого. Да? І під, скажімо, під такий розвиток відгукнулись поважні лікарі, які поповнили наш штат колективу.
Кожен должен тримати свій фронт.
Е, З С У тримають фронт там, ми тримаємо тут. Люди хворіють, йдуть, і от війна не війною, а хвороба нікуди не дівається.
Медики рятують життя навіть тоді, коли довкола лютує смерть. Символічно, що тепер професійне свято вони відзначають у день пам'яті цілителя Пантелеймона.
Цей день це буде свято нашого одного з найвеличніших, мабуть, святих, це Пантелеймона. І наша лікарня якраз і <laughs> називається лікарня імені святого Пантелеймона. Тому я вважаю, що також цей символізм і насправді і духовне, і фізичне здоров'я, вони коли пов'язані, тоді людина дійсно здорова.
Наталія Гончарова, Валерій Коваленко. Новини С Т С.